Доброго дня, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Давайте разом з вами зробимо короткий аналіз ринку Forex. Починаю перегляд всіх ринків завжди з індекса долара. Як вчора ми з вами вже проговорювали, індекс долара коректується. Він знаходився у великій формації трикутник, це видно зараз на графіку, з якого він вийшов саме вниз, тобто на корекцію, ще й зафіксувався під 200-м мувінгом. Звичайно, сьогоднішній день відкрився з невеликим гепом вниз, це видно по свічним паттернам, ось де свічка вчора закінчилась, а де сьогодні почалась. Тому і відповідно зараз відбувається певного роду корекція. А доки може бути корекція? Можливо, в район 104.45, а можливо, вона вже завершилась і слід розглядати покупки на тих чи інших активах. Тому, в принципі, логіку ми з вами зрозуміли, ціль по загальній корекції 103.85 ми маємо, тому тепер переходимо на ринки і на валютні ринки і подивимося, що твориться на основних валютних парах. Отож, євро-долар. По євро-долару теж бачимо абсолютно протилежна дзеркальна ситуація, актив вийшов з трикутника. Ну, як я люблю повторювати, трикутник – це дуже специфічна фігура графічного аналізу. Вона може вийти з нього, зробити це як неправдивий пробій, і після чого актив може повернутися вниз. Тому торгувати тут потрібно досить, ну, скажімо так, безпечно, в безпечних зонах. Що для мене безпечна зона? Я зараз так не просто так збільшив картинку для того, щоб показати вам дуже гарну свічну формацію. Це перевернутий молот. Що означає перевернутий молот на хаях? Він означає те, що актив зараз досить гарно скоректувався, все добре, він виріс. І, скажімо так, бики, видно, що він зеленого кольору, так? Бики, тобто ті, хто торгують у покупку, намагалися вчора втримати ціну, не опустити її нижче. Ну, це логічно. Якщо ціна піде нижче, це буде вже глобальна корекція. Тому торгувати потрібно в покупку, але з обов'язковим стопом під ось цей молот, тому що пробиття молоту повністю відкриває, ну, скажімо так, дорогу вниз, відміняє будь-які сценарії і так далі. Можливо, навіть будемо тестувати знову зону 200-го мувінгу. Вибачте мені, терпіти просадку майже 1000 пунктів я не бачу абсолютно ніякого сенсу. Давайте перейду на свій торговий рахунок і подивлюся, що в мене там є. У мене, здається, є в покупку євро. Ага, нема. Ну, прекрасно. Давайте зараз я разом з вами її і відкрию. Так, мідь мені вже не потрібно, NASDAQ мені не потрібно. Давайте я перейду на єврика і одразу придбаю євро. Так, стоп-лосс 1.08800. Давайте я подивлюся, як в мого брокера, на якій відмітці був молот. 1.08750. Ну, бачите, в кожного брокера по-різному, тому будьте акуратними. Стоп-лосс тут зовсім короткий, тому заходитиму я на більшеньку суму. 1.08 750 buy market. Так, мій ризик становитиме буквально 69 доларів, та, в принципі, можна накинути ще.
1.08 750. Buy buy market. Все, в мене є дві угоди, я навіть зможу виставити собі подвійний take profit. Один take profit на одному рівні, другий take profit на другому рівні. По рівнях все логічно, 1.09600 я би фіксувався по першій угоді. Давайте ми одразу переведемо 1.09625. Так, є. І другий take profit можна орієнтовно тягнути в район 1.010500, якщо, звичайно, буде така нагода. Поки я його не виставляю, не бачу в цьому ніякого сенсу, але якщо така можливість буде, ми зайдемо в ТП1, тоді буду шукати take profit номер 2. Так, фунт долар. Що у нас цікавого по фунт долару? Так, на денку перейдемо, глянемо. Угу. Тут трикутника ми вже вийшли вверх точно. Давайте ми зараз його промалюємо. Тік. Та, з трикутниками і так вийшли, і так вийшли. Тобто, як би я не малював, ми точно з нього вийшли. Ну, нижню грань не знаю, давайте намалюю, але тут і так все зрозуміло, що, в принципі, актив зараз рухається до гори. Скажімо так, по фунту нема куди впертись, тим паче по фунту взагалі корекція, тому що фунт все-таки промалював трикутник, ой, перепрошую, пробив молот, так, от перевернутий молот торгується вниз, і, в принципі, як би це парадоксально зараз не звучало, фунт можна відкрити навпаки в продаж. Хоча це робити, ну, скажімо так, не зовсім добре, коли ти один актив по відношенню до долара торгуєш в buy, а другий торгуєш в sell. Ну, але маємо, що маємо. Давайте для того, щоб зробити таку дію, я перейду на менший таймфрейм і пошукаю якісь дивергенції. Так, дівер був, ось він. Була у нас свічка доджі. Ну, знову ж таки, на маленьких таймфреймах, в принципі, це не зовсім ок. Дивитися на свічні паттерни. Так, по потоку Чайкіна я не бачу, ну, єдина маленька дивергенція тут, яка, в принципі, співпадає з RSI. І по MACD взагалі майже не було діверів, тільки ось тут в цій зоні була невелика дивергенція, тому і є певного роду корекція. В принципі, можна продати, но тут така ситуація, що скільки ми будемо мати стоп-лосс? 200 пунктів. І тут, бачите, ми або на одній угоді заробимо, втратимо, або на другій. Тому я би не розглядав зараз варіант шорту по фунту. Краще дочекатися, коли моя угода по євро відпрацює, навіть якщо вона працює в мінус, тобто закриється свічка молот і буде розворот по корекції, тоді буде простіше зайти у фунт і продати фунт, тому що він є більш волатильним і на ньому можна значно більше заробити. Тим паче, тут шлях є ще досить-досить великий, ми навіть не дійшли під 23 зону. Приблизно, якщо мене по євро виб'є, то фунт дійде до відміток 1.29450, там плюс-мінус 400, і з цієї зони ще до 0,5 фіби, в принципі, можна непогано буде торгануть.
Давайте заміряємо. Ще можна буде забрати 568 пунктів приблизно, або навіть і більше, можливо, навіть і 800 пунктів по безпосередньо фунту. Тому я би не сильно спішив зараз з продажем фунта. Можливо, це просто ложний пробій, таке буває, і ця вся історія ще може розвернутися і піти до гори. Японська єна. Дуже цікавий актив. Зараз він знаходиться просто на дні повному. Нагадаю, тут обернутий тікер, тобто ми за долари купуємо єну. Тобто ми платимо 100, скільки там зараз, 58,5 єн для того, щоб отримати 1 долар. Формація тут теж достатньо специфічна, називається вона клин. Тобто бачимо, що максимуми у нас повишаються, мінімуми у нас теж повишаються, а актив по індикаторах торгується в дивергенціях. Давайте зараз я вам це теж намалюю. Бачите, там актив повишався, на індикаторах він, по крайній мірі по RSI він понижається, і по CMF теж він понижається. Це означає, що є дівер, і можна розглядати варіант продажу єни, но при умові закріпу під клином, тобто пробиття клину. Пробиття клину це можна зробити, зараз ми це зробимо від відміток 156.92 по TradingView. Давайте перейду на брокера і подивлюся, як це все діло виглядає на Libertex. Так, зараз ми це діло, ось наш рівень. В принципі, на пробитті 156, ну та, 156.92 можна відкрити позицію. Так, тут я обираю sell stop, тобто на пробій. Ще раз дивлюся, 156, можна ризикнути 156,9, давайте так, щоб безпечно. Стоп-лосс, так, стоп-лосс, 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 159,7, тут скільки? 159,6 грубо. 159,6, думаю, буде ок. Так, і по take profit ця вся фігура приблизно нас може привести на початок, тобто приблизно до зони 200-го мувінгу. Тут є якраз рівень, ось його видно. Так, таки поміняємо на оранжевий. 151,90. Пробуємо, скільки у нас буде take profit. Так, ризикуємо. Ого, так, перебрав я з лотом, це точно. Ну, співвідношення ризик до профіту однозначно 1 до 2, тільки ризик мені треба зменшити майже в 10 разів. Так, заходив я тут на 0,5 лот, значить вибираємо 0,05 лот, бо, як ви бачите, too much. Так, знов sell stop. 1,50, скільки там? 6,9.
Стоп-лосс 1,59,6. 159,6 і take profit 151,9. Все. Тобто угода спрацює тільки на пробій, ризик 85 доларів, на профіт 157. Грубо 200% є. По єні можна працювати. По клину з діверами поки що по MACD немає, але по MACD вже в принципі розворот вниз. Тому нам тут дивергенцій в принципі не потрібно. Так, австралієць, йдемо знову дивитися на свічні паттерни, що у нас тут цікавого і смачненького. Так, медвежого поглинання немає, та є локальний злом тренду. Поки що MACD нам не сигналізує про продажі. CMF, в принципі, теж тримається, ну, з невеликим дівером, але тримається на хаях. А стохастик вже є сильно перекуплений, видно, що він розвертається вниз, але не факт, що там воно піде там супер на якийсь великий рух. Я особисто великого руху не бачу. По RSI та є певний сигнал в шорт, але без дивергенції, тобто, скоріш за все, це може бути якась невелика корекція. Не спішу. По швейцарцю, в принципі, все окей, так як ми з вами і прогнозували, корекція, скоріш за все, закінчилась. Теж є сильний паттерн, це ось молот, який ще й зробив поглинання попередньої зеленої свічки, тому по швейцарцю можна відкривати шортові позиції. Стоп рекомендую встановити ось на відмітку 189 750, тобто над останньою зеленою свічкою вчорашньою. Це означає, що бики не змогли перемогти і, відповідно, зараз у нас є низхідний тренд. У мене по швейцарцю є відкрита позиція, тому, знову ж таки, я вже її тримаю досить довго, не спішу її закривати, ну, бо і відкривати додатково теж немає ніякого абсолютно сенсу. По канадійцю. По канадійцю видно, що актив пішов вверх. В принципі, спрацювала моя відложка, де він там є. Ось ми купували рівно від рівня 1.36 і, собственно, зараз рухаємося догори. Як видно, актив дійшов до моєї точки входу, протестував цей рівень, зробив свічний паттерн 3 білих ворони і зараз торгується у плюсовій зоні. Тим паче свічка є досить позитивна, тому що вона пробила 50-й мувінг і, в принципі, цілі є непогані. Як мінімум, протестувати рівень 1.37 350 було б непогано, і давайте я поставлю take profit. Так, 1.37, скільки я там сказав? 300, 350. Good. Подивимося, скільки це мені принесе доходу, і там вже можна перевести стоп-лосс у беззбиткову зону. Так, 246 доларів потенційний take profit, і стоп-лосс переводжу у плюсову зону, тобто ставлю його на відмітку 1.36 640, ну 635. 1.36, так, 620 грубо.
Угу. Все, я вже гарантовано з цієї угоди заберу 113 доларів з потенціалом заробітку 246. Тому, в принципі, це добре. Останній актив — новозеландець. Знову ж таки, перейдемо на. Ну, ми є зараз на великому таймфреймі. Дуже негативна картина, я зараз вам її намалюю. Це є фігура трикутник, тільки це є вже медвежий трикутник. Якщо ця вся історія пробивається вниз, то може бути досить суттєва корекція, як мінімум на величину самої фігури. Цей трикутник якраз в принципі є відносно на хаях, тому він може повністю, цілком повністю відпрацювати на всю свою величину і дати корекцію приблизно до попередніх рівнів в районі 0,58800. Тому я тут спішити не буду. Поставлю собі блінчик на пробитті даного рівня. Якщо він його проб'є істину, бачите, це великий таймфрейм, я виставив саме на пробитті, на фіксації. Тобто, коли він спрацює, на другий день мені прийде сповіщення про те, що рівень є пробитий, і я буду шукати точки на вхід у продаж. Хоча, в принципі, агресивні трейдери можуть продати зараз, стоп-лосс потрібно встановити на відмітці, ну, вище рівня 0,60810. Но я би не входив. Чому? Тому що зараз, навіть якщо це є відскок, і відскок відбудеться до рівня стоп-лосс, фактично ми ризикуємо значно більше, ніж потенційний профіт. Тому я вважаю, цей ризик того не вартує. Так, по основним валютам все. Давайте я перейду ще на крос-курси. Де я їх там запхав? Ось. Так, по крос-курсах мене цікавить євро-фунт. Ми бачили, що фунт виглядає значно слабше, ніж євро. Так, є певний дівер, є суттєвий дівер, от вже по RSI бачу, бачите, актив іде вниз, по RSI діверить, по MACD, так, по MACD теж діверить, по CMF теж є дівер, і стохастик знаходиться на дні, можна пробувати купувати. А єдине, що стоп я буду ставити дуже короткий, одразу під вчорашню свічку, і це, ну, скажімо так, гріх не купити. Фігура у нас є тут теж клин. Скоріш за все, відбиватися буде до верхньої границі даної фігури, і на цьому можна заробити, тим паче стоп є досить логічний і близький. Давайте я знайду цей актив. Так, <clears throat> так, це у нас не мажора, це у нас кроси. І це є фунт, євро, точніше фунт. От він. Ходи сюди, ходи сюди, і тут, відповідно, треба стоп розрахувати. Так, знову ж таки, та ситуація, що я не можу розрахувати, який мені треба стоп-лосс, тому що буду входити по ринку, тому автоматично переходжу на демо-рахунок. І на демо-рахунку відкриваю цю всю історію з 0,01 лотом, тестую. Після того, як я відтестую. Так, Після того, як я це всю історію відтестую, я побачу, який стоп-лосс мені підходить і на яку суму я можу собі по об'єму розраховувати. Беру запасом, значить, з 0,01 лотом я втрачу 3,5 долара. А максимум, що я собі тут дозволю, приблизно доларів 80, відповідно 80 ділю на 3,5, це є 0,23 лота можу дозволити. Так що, ну, грубо 0,25. Так що вписатися по своєму money менеджменту. Buy buy market. Стоп-лосс виставив. Так, і take profit, take profit, take profit, де там TradingView. Давайте заміряємо по FIBі. Так, FIBA приблизно на 0,5 можемо відкоректуватись, тобто зона 0,844 400 має право на життя. Давайте підтягнемо 0,84 400. Це приблизно 113 на 85. Не зовсім ідеальне ROI, але можна тут зафіксувати частково, тому що це вже буде щось типу перевернутої голови з плечами або, по крайній мірі, V-подібний розворот, і актив може піти вище. Так, чи є сенс аналізувати інші пари? Давайте я просто пробіжусь по свічним паттернам. Якщо я щось по свічках цікавого побачу, то буду далі вже дивитися аналіз. Тут нічого цікавого, нічого. Так, тут просто пробили рівень, доджик відпрацював. Дуже багато зеленки. Ага, о, фунт єна. Фунт єна зробив гарний. Ну, то ми знову ж таки, ми вже маємо на єну відложку на продаж. Тут абсолютно та сама ситуація, продавати треба на пробитті рівня. Так, фунт новозеландець на хаях. А, до речі, на хаях рівень то пробили, рівень тестуємо. Ну, поки, бачите, ми тестуємо дуже дальній рівень, нема куди ставити ні дивергенції, ні нічого. Толком я зараз не побачу. Тут теж на хаях. Діверів нічого я так візуально не бачу, все перекуплено, потрібно дочекатися, можливо, завтра щось буде цікаво. А от по швейцарцю може бути щось цікаве, ну, знову ж таки, по свічках теж нічого такого конкретно немає. Всі індикатори, в принципі, знаходяться в дуже такому позитивному сценарії, я би на хаях не влазив проти тренду. Можна, звичайно, продати, ну ніби є щось типу молота, але це є не повністю сформований молот, тому не готовий ризикувати. Так, а от по австралійцю може бути цікава двіжуха, є дівер, він яскраво виражений поки що по MACD. Давайте я збільшу CMF, подивлюся по CMF. Ну, по CMF є такі сильна дуже дивергенція, стохастик дуже давно вже є просто перекуплений. Рахуйте майже, скільки це виходить у нас, з 18-го June-July, з червня, майже місяць він є перекуплений. В принципі, RSI теж на хаях. А ну давайте ми спустимося на H4. Ага, да, є медвежі дивергенції. Те, що я бачив на денці, мені підтверджується. Ну що, в принципі, в теорії, враховуючи всю цю історію, яку я зараз бачу, можна ризикнути продати, ну, правда, стоп прийдеться ставити відносно короткий. Так, давайте ми відкриємо. Це у нас є австралієць, новозеландець.
AUD, NZD. Так, окей. І ми цю всю історію попробуємо шортанути. Ну, давайте так, щоб без ризика, чуть-чуть вище поточно сьогоднішньої свічки. А ризик великий брати не буду, зайду з 25 об'ємом, поки що на демці тестую. Так, скільки там стоп? 28 доларів. Можна чуть-чуть більше, можна 0,5 лотом на реальному. Окей. Так, це ще раз у нас хто? Це у нас австралієць, новозеландець. AUD, NZD. От ти є, ходи сюди. Так, можемо, в принципі, собі дозволити з 0,5 лотом. Ризиковано, але, в принципі, має право на життя через величезну кількість дивергенцій, яку ми з вами побачили. Так, 56 доларів по стопу. Куди це все міроприємство може скоректуватися? Ну, по крайній мірі, як мінімум, до попереднього рівня 1.10 850. Так, виставимо 1.10. Нехай плюс-мінус 800. 72 долари. Хай перше туди дійде, якщо дійде, буде бачити якийсь імпульс, можна буде... Так, ні, давайте все-таки зроблю по-інакшому. Тут є сильний розрив. Я виставлю 1.10 200, а там по ходу діла буду бачити. 1.10 200, от 100 навіть. Отак, нехай буде плюс-мінус. Для того, щоб коли дійшло відмітку 1.10 800, я міг перевести в беззбиткову зону, а далі вже буду дивитись по обстаканівці. Так, австралієць, канадієць. Вертаємося на денний графік. Ну, скажімо так, не повністю свічка доджі, був геп вниз. Видно, що закрилася вище, відкрилася нижче, був певного роду геп. Ну, поки що я, в принципі, виглядає шортово, але я би зараз не ліз, тому що я не бачу дівірів по індикаторах. Австралієць, швейцарець. Не зовсім добре виглядає. Швейцарець по відношенню до долара прикольніше виглядає. Новозеландець єна. Ну, тут взагалі все вже провалилося, можна, в принципі, шортити цю всю історію. Ну, давайте побудемо скальперами, поставимо стоп над свічкою. НЗД японець, скільки тут у нас пунктів, треба на демці протестувати. NZD GPU. Протестуємо з 0,25 лотом. В принципі, виглядає непогано. І стоп одразу за свічку. Так. 104 долара забагато. Це я заходив яким лотом? Це в мене був 0,25, здається, лот, та? Так. Зменшимо в два рази. 0,12 приблизно зайду, бо трошки too much. Так, хто ти там був? Хто ти воїн? НЗД японська єна. НЗД японська єна. Ок.
Так, відкриємося 0,10, поки що 0,12 Sell by Market. І виставимо стоп за денку. Бачите, чим більш ризикованіша угода, тим меншим об'ємом я заходжу. Так, куди ця вся історія нас може затягнути? Бачимо, що тестуємо рівень, і якщо його пробиваємо, можемо повернутися приблизно до відмітки 0,92. Це для нас буде, в принципі, глобальна ціль, але не факт, що туди дійдемо, будемо коректувати угоду по ходу дії. Так, наступний актив з кросів НЗД швейцарець на денці, в принципі, вже на рівні нема сенсу ні купувати, ні продавати. Фактично робить голову з плечима. Фактично вона вже відпрацьовує. Ну, якщо зовсім по феншую, то вона вже відпрацювала майже. Це якщо зовсім взяти від ідеально промальовану голову з плечами. Якщо взяти так, як то кажуть, що це був ложний пробій, то приблизно сьогоднішня свічка тільки її пробила. Знову ж таки, не бачу сенсу продавати, тому що в мене вже є відкрито багато активів по відношенню до швейцарця. Новозеландець ніяк не виглядає ні туди, ні сюди. Швейцарець єна, знову ж таки, з єною ми вже з вами проговорили, з єною є дві угоди, нема сенсу. По швейцарцю, знову ж таки, є відкрито, не бачу сенсу лізти ще. Ну, австралієць, відповідно. В принципі, глянув всі крос-курси, додатково накидали, як бачите, ще дві угоди. Це у нас була сьогодні новозеландець, японська єна і австралієць, новозеландець. Ну, звичайно, крос-курс євро, а фунт, ну, тут якби все логічно. Так що, в принципі, така ситуація по крипторинку, тільки біткоін глянемо, тому що ми вже з вами робили аналітику, і я не хочу, як то кажуть, нагромаджувати велику кількість інформації. Біток прогнозовано підійшов під зону 50-го мувінга, виглядає досить позитивно, є у нас зони підбору, дійде, можна купувати, піде далі на хаї, хіба на пробитті відмітки 65, а там плюс-мінус 200, можна відкривати покупки, але знову ж таки стоп буде залежати від того, доки проторгується ця вся штука. Но я думаю, що тут може бути ось такий розпил. Відповідно, це сформує, як я вже казав раніше, голову з плечами, і тільки після проторговки є сенс купувати. В цей час, поки буде ця вся проторговка, простіше купити альту і заробити на цьому гроші, ніж зараз ризикувати влітати в біток. По домінації. Видно, що знову ж таки домінація зараз потихеньку знижується. В долар, да, пішла в долар, скоріш за все, по тоталам. Ну, приблизно розподілили, бачу, між альтою і самим тезером. Тобто народ просто банально фіксується від такого досить непоганого росту бітка. Що і логічно, бо багато хто купив там в районі 60 і зараз продає по 64, фіксуючи 7-10% профіту без урахування кредитних плечей. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, профіту і до зустрічі на наших нових трансляціях. Всього доброго, па-па.